Рятувальник, спортсмен і блогер. тридцятишестирічний Олег Ковальчук з Малина працює начальником караулу в тринадцятій державній пожежно-рятувальній частині і професійно займається пауерліфтингом. Чоловік також знімає відео для соцмереж про свою роботу та спортивні досягнення.
Ось так сьогодні працює наша пожежна команда. Мені захотілося показати людям, що таке насправді робота пожежного. Я просто відзняв відео, потім змонтував його там в себе, як я роблю з спортивними відео зазвичай. Виставив спочатку в Інстаграм, потім в Тікток почав виставляти. В Тіктоці прям залетіло. Ну. І побачив реакцію людей адекватних на нашу роботу. Вони почали коментувати, дякувати. А ті, хто, можливо, не розумів, з чим стикається пожежний, то вони зрозуміють і не будуть критикувати його. Тому що набагато краще, щоб він спав, аніж працював, бо це людське горе. Сьогодні не спимо.
Це одна із пожеж, на які Олег виїжджав з караулом.
Це горіння було житлової квартири на п'ятому поверсі. Ми з черговим караулом приїхали на місце пожежі, поставили автомобіль одразу на пожежний гідрант. Я побіг на п'ятий поверх, подивився, вже було часткове задимлення на поверсі. Сказав всім людям покинути будинок і просто відкривав двері і питав, чи є хто живий. Ходив. В одній із квартир вона була відчинена, я відкрив, там було сильне задимлення, видно нічого не було, я покричав, чи там є хтось, чи немає. Мені сказали, що власник даної квартири вибіг на свіже повітря. Це дуже полегшило нам труд, вже, знаєте, вже так якось стало легше на душі. Гасіння даних пожеж дуже складне, насамперед із-за того, що ти працюєш в апараті, це сім-вісім кілограмів ваги лишньої, плюс тебе рукав і ствол. Там в п'ятдесят першому рукаві знаходиться там сорок літрів води, і ти їх тягаєш за собою постійно. І тобі приходиться ще й знаходити цей осередок, якого не видно. Ти йдеш практично на осліп, на четвереньках, там, шукаєш вільний простір, щоб хоч трошечки побачити е, шлях, який <laughs> тобі необхідно пройти.
У частині чоловік працює чотирнадцять років.
Найскладніші умови мені зустрічалися на торфяних, на гасінні торфяних пожеж. Тому що це довгострокові горіння. Там ці пожежі вимагають максимум уваги, я б сказав, витривалості, тому що ти лягаєш спати, рано вранці ти знову ж прокидаєшся, тільки ти вспів, вспів там попити якогось чаю, перекусити, і ти вже от знову на полі, знову гасиш. Це постійна грязь, Возня ось ця, рукава. Треба, ну, це не можна передати, це треба просто бачити, що там відбувається, наскільки це тяжко.
Олег – майстер спорту України з пауерліфтингу. У зал прийшов, аби скинути зайву вагу, але в результаті почав займатися спортом професійно.
Самі важкі змагання відбулися у квітні місяці двадцять третього року для мене. Я готувався там на конкретну вагу, у мене була певна планка, я йшов до цього дуже довго. Е- віддав майже всі свої сили. Вийшов в першому підході присяду, я осилив двісті дев'яносто кілограмів. Потім я пішов на триста п'ять і частково порвав собі е- квадріцепс. Квадріцепс на правої ноги. І в жимі лежачи в другій вправі, в третій спробі я пожав двісті тридцять кілограмів. Це був, до речі, золотий показник тих змагань. І в становій тязі е, я вже виступав практично з однією робочою ногою. Було велике навантаження на спину. Все-таки я пройшов всі три спроби. Е, вдалося мені тоді зібрати суму за результатами трьох вправ вісімсот десять кілограмів. Як на травмованого, то був дуже хороший результат. Е, я зайняв третє місце.
Через півроку на Кубку України Олег зайняв друге місце. У дві тисячі двадцять четвертому сподівається на перемогу. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.